У нас велика черга на маленьких дітей, а маленьких дітей в базі невелика кількість. Тобто в нас наразі велика кількість дітей, які потребують усиновлення або сімейних форм виховання, це діти там підліткового віку, тобто від 10 років.
А дорослих таких уже підлітків не надто готові брати, хочуть маленьку дитину.
Також так.
А маленькі – це які? Новонароджені немовлята до 3 років.
До 3 років, до 5 років, тобто у людей десь, можливо, це і обґрунтовано, є така думка, що якщо дитина до 5 років, то вона зможе все забути весь свій досвід, і її можна, скажімо так, перевиховати. Але це не завжди так, підлітки також потребують любові, підтримки і також піддаються, скажімо, вихованню, і піддаються, скажімо так, зціленню. Зціленню, тобто коли ваш позитивний досвід, те середовище, яке ви створите навколо цього підлітка, воно, скажімо так, цей негативний досвід, який був отриманий до, він його, ну, не те, що підмінить, а, скажімо так, зцілить.